Вітаю вас, <clears throat> місто Кривий Ріг, канал Кривий Ріг день за днем. Ну, це ми знаходимося на вулиці Петра Калнишевського. Також йому пам'ятник тут стоїть. Останній атаман Запорізької Січі, війська. При Катерині II був засланий в Соловецький монастир, там сидів. Був в монастирі, останні 10 років сидів в одинарній камері. Ну, потім за 2 роки до смерті був помилуваний Олександром І. Було йому вже тоді 112 років, як вмер. Ну, а це вулиця. Торгівля ялинками йде. Йде оця невелика, метр 30, то 500 гривень. Ці інші, які побільше, 600, 700, 800. В общем, від 500 до 800. Різного росту вони тут. Раніше мала назву вулиця Харитонова. Ну, це був льотчик, герой Радянського Союзу, збив 11 літаків в особистих боях, а також 11 літаків в групових боях. Герой Радянського Союзу. Ну, потім її перейменували на Петра Калнишевського. Ну, взагалі багато вулиць поперейменували. Ну, а це сквер. Поруч тут знаходиться. Невеликий він.
Дитячий майданчик тут є. Так нічого цікавого тут нема в цьому сквері. Дитячий майданчик, лавочки та. Ну, лавочок багато. І старі ще стоять відносно, і нові понаставляли, такі червоні. Сидіть є де. Це новий майданчик. Різнокольоровий. Ну, а поруч тут ще старий оцей. Також зостався він мав. Ну, його щось не покрасили в такі. Це синій, це старі атракціони. Треба було їх уже теж заодно покрасити. Ну, яблука, як я казав, вже всюди подорожчали, більше 40 гривень. 40-45. Ну, цитрусові 80-100. 70, 90, 100. Різні ціни. Ну, це ми йдемо вже до річки. Річка Саксагань. Це вона протікає між вулицями Петра Калнишевського і Поштовою. Раніше мала назву Поштова Карла Маркса.
Ну, будинки також відніються доволі великі, в 2-3 поверхи там. Ну, центр міста, зрозуміло. Ну, це річка Саксагань. Ну, ціни, як я казав, яблука вже 40 гривень. Ото по 28 це другий сорт, вони там підбиті трохи і так далі. А так від 40 вже. Картопля є й по 29 навіть, 32. Ціни так стабільні, поки що ні на що не ростуть. Як були все по 30, так і є. Ну, буряк 20. Цибуля, правда, дешевше, є й по 12, і по 15. Цибуля дешева в цьому році. Ну і різна риба, починаючи від кільки 100 гривень і так далі. Ну, карасі це 50 гривень, це не морська риба, морська від 100, а карасі по 50. Ну, їх всюди щось, я дивлюсь, по 50 продають. Така стабільна ціна. Ну, це вже площа Визволення. Центр, там танк стоїть. Ну і на цьому поки що все. До побачення.